На кінець дві тисячі двадцять другого року сімдесят один мільйон людей в усьому світі жили як внутрішні переселенці. Це на двадцять відсотків більше, аніж було у попередньому дві тисячі двадцять першому році, і це найвище число, коли-небудь зареєстровано. Зафіксовано шістдесят і дев'ять десятих мільйона внутрішніх переміщень або переміщень протягом року, що на шістдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, і це також найвищий показник за всю історію спостережень. Кількість переміщень, пов'язаних з конфліктами і насильством, зросла майже вдвічі до двадцяти восьми і трьох десятих мільйонів осіб. Багато в чому завдяки агресії Російської Федерації в Україні. Війна в Україні напряму зачепила шістнадцять мільйонів осіб. Це найвищий показник, коли-небудь зареєстрований для будь-якої країни. Внутрішнє переміщення є глобальним явищем, але майже три чверти, три чверті внутрішньо переміщених осіб у світі проживали лише в десяти країнах. Це Сірія, Афганістан, Демократична Республіка Конго, Колумбія, Ефіопія, Ємен, Нігерія, Сомалі, Судан та Україна. Як ви бачите, ми опинилися в компанії переважно тих країн, де конфлікти не вщухають останні п'ятдесят років. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації почався великий перерозподіл населення України. Трендом в ньому є рух на захід. Більшість українців попрямували зі сходу чи півдня до центральної і західної частини нашої країни. Це було приблизно п'ять мільйонів осіб. Хтось поїхав ще далі. Люди поїхали до країн Європи, і їх стало приблизно шість мільйонів осіб. Близько один і два, один і сім десятих мільйона наших співгромадян обрали напрям на схід до Російської Федерації. В результаті цього значно збільшилось населення центру та заходу України. Так чи інше, протистояння чи війна з Російською Федерацією може продовжуватися найближчі роки, навіть десятиріччя. Отже, внутрішньо переміщені особи перетворяться на постійних мешканців тих територій, де вони зараз живуть. І ми повинні вже зараз це зрозуміти і відповідно діяти, створювати для цих людей нові робочі місця, нові умови для соціалізації та життєвої реалізації і сприймати їх не як тимчасових мешканців, які згодом кудись поїдуть, а як постійне населення цих територій. Багато країн в світі останнім часом переживали війни і знають, що таке проблема внутрішньо переміщених осіб і як ці проблеми вирішувати. Ми повинні ретельно вивчати цей досвід і брати до уваги те, що буде релевантним для України, виходячи з соціально-економічних реалій. На відміну від багатьох інших країн, ми маємо достатньо освічене та працьовите населення. Головна проблема яка може статися з нашими внутрішньо переміщеними особами, це перетворення їх на утриманців держави, які безконечно чекатимуть часу, коли можна буде повернутися додому, і будуть економічно неактивними в місцях їх теперішнього проживання. Таку картину ми можемо спостерігати вже зараз з українцями, які знаходяться в європейських країнах та отримують гроші, як ті, хто отримали статус біженця. Хай українські виплати набагато менше, аніж виплати в Німеччині та Австрії, але вони теж можуть створювати ілюзію тимчасовості. Ось що ну, на кшталт того, що потрібно трішки зачекати, і потім можна буде повернутися в ті міста, звідти виїхали люди. Вертаючись до своєї попередньої тези, найкращим виходом з цієї ситуації є працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Не хочу зараз зупинятися на темі мобілізації, бо, зрозуміло, вона заважає і буде заважати працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, тим не менш. Єдине, що додам з цього приводу. Всім відома біблійська притча про Мойсея, котрий вивів свій народ з рабства, довго їх водив по пустині. Але я вважаю, що головним пріоритетом української держави повинно бути збереження населення людей, населення нашої країни. Коли буде народ, тоді й буде сенс боротися в тому числі і за території.